Па.
Тихо. Остановитесь, женщина. Ух ти, блін. Ну чого в мене веб... У мене вебка на міні-камері, <laughs> я нічого не бачу. <laughs> Бля.
На мінімапі?
<laughs> Та, чекай. Як це працює?
Тебе вебка, вебка на мінімапі, та?
Як це працює, блін? Як мені поміняти все?
Тебе вебка на мінімапі.
Ні.
Ай, звідки?
Е, параметри. Блін.
What the hell? Як він мене вбив?
М, Записати.
Так, беремо нову зенітку.
Активний вік. Не поняла, ну блін.
Let's go.
Угу, так. Потім.
В смысле потім.
А, та <laughs> я не до тебе говорив. Мама мене щось питалась. О, о, ура! Я, я победил. Ой, блін, в мене стерчить волосся. Я победила, ти де?
За що капот?
А. Коротше, я буду швидшим за тебе, я включаю той мотор і дран-да-да. Я маю крінж.
В смысле Б М П три? Якого фіга вони звідти аж на мене стріляють?
Я хз чого, але я, я капець крінжово виглядаю на вебці, йомай.
Аж в смысле? Крінж. А як мене вбило цього? Б М П аж з точки А на
А я сам не. А я сам не знаю.
цей... З точки А на цей спавн мене Б М П вбили.
Е, Хм.
Як так?
Павло, ти. А, ти ззаді? Разворот.
А, вот там Б М П. Так, зупиняємо.
Павло, я.
У мене є тіпляк. О, боже, що за гав? Попіймо нянь. Я, то, я теж такі можу купити. Похоже, в мене тільки шість пушок буде.
А, у мене на ньому, до речі, золотий скін. Типу повністю золотий. І білі гусениці. А.
Я дивлюся на точку А.
Молодець. Хороший. Хороший пупсик.
А де Б М П?
Да, в мене голова не помита, капець.
Ай-яй.
О, блін, чекай.
Навіть не, навіть не миєшся. <laughs>
Все <laughs> не без, нема коли просто.
То хто м... Ах ти какашка. Я просто звук скручував, бо мене не буде чути. Да.
Oh my God, там збоку стріляють.
Oh my God, поклав.
Это... Це реально пок... О, гелікоптер!
Блін. Мама!
Повні пошкодження. О, є. О, є. Я працюю як зенітка, бро.
Да.
Я зенітка на мінімальках.
О, командна робота.
О, є.
Ура, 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 ура.
Ура, ура, ура.
Павло, їдемо на це. Не ї...
А!
Не їдемо на це.
Звідки?
Павло, ремонтуйся. Той гасись, блін, той.
Звідки? А!
Он.
Там Леопард А один, А один.
Десь бек.
М.
Вот там. Я не хочу жити. Убейте мене. Я зараз пошкодую про свої слова. О, блін. Какашечник. Я їду. А, в тебе, в тебе ще щось є, да?
Конечно.
Да. Блін, в тебе не...
Оцей вертоліт вже воював в В'єтнамі.
Good morning, Vietnam.
У нього теоретично є радар, але в мене нема радару.
<laughs> Да.
Я ти, ти бачив вже мій літак, який я прокачав?
Не.
Ага.
Угу.
Капець, за той місяць так багато сталося.
Конечно.
Я бачу тенк. Тонк, там їде тонк.
А я, короче, майже Wartander не грав за цей тиждень. Ну, вірніше, за місяць.
Тонк.
Я забув.
Два тонка, я бачу два тонка. А чо так я місяць не грав?
Або я... Ну, як сказати, ну, не прям місяць, а останні там два тижні.
Чотири тонка. А!
Опа, чи не... Блін, вбили замість нього. Ну, той замість мене, блін. Какашка. Це мав зробити я.
До речі, він керується дуже добре, оцей вон мій літак, вертоліт.
А чому он, а не я? Я, я їду захоплювати то тичку. Та блін, що мене лякаєш?
<laughs> О! Стріляють.
Оп, дрифт.
О! О!
Що тебе, тебе, тебе в попу нежно, да?
Я приземлений.
Не, а що з ліцом вбив?
Мама.
Вже все чи ні?
Ще ні. О, блін, зараз буде все, на мене артилерію скинули. Ну, ну, не артилерія, звісно, але. Що це таке?
Ти все?
Це ракета яка. Е, ні, у мене ще. С Т А один, а ти все?
Так.
Ну то я можу не виходити, мені мої левчики дорогі.
Угу. Цікаво, мені брати літак на дев'ять три.
Зараз я включу вебку в Discord, якщо це можливо. Не поняв, де я? А, во. Ну, давай. Грузись. О, той в, Диско... в Дискорді Fortnite цей... Е... Какашка. Блін. Ладно. Ладно, щось не работає це.
Містик.
О. Ех, давай.
Лалело, тралало.
Трале, тралалала, тралала. Пор-пор-пор, поркодіо, поркола. Тралалела, тралала. Пор-пор-пор. Пор, бляха. Ё-моё, слова забыл. <laughs> Давай. Бегим. О, Red Star. Ё. Як він там Red Star називається, да? Та, Red Star, Type сімдесят чотири.
М.
М. Що ти там робиш? Опа, оп, оп, о, опа. Опа. Рука слаба, йоба.
А знаєш, знаєш, скільки в мене бомб в літаку?
Да, скільки?
Попробуй здогадатися. Найбільша кількість.
двадцять п'ять. сто.
Е, менше чуть-чуть.
сімнадцять.
Більше.
двадцять.
Так.
О.
Е, вісім двісті п'ятдесят фунтових. Ой, вісім п'ятсот фунтових і чотирнадцять двісті п'ятдесят фунтових.
А можна в кілограмах? <laughs>
Е, коротше, в кілограмах ще.
Давай математика.
Е, п'ятсот фунтів це двісті п'ятдесят кілограм бомбочка.
Угу.
А двісті п'ятдесят фунтів це сто двадцять кілограмів.
Ну, сто двадцять п'ять рахуй.
А так це не дуже багато. Ну, по, кіло...
А там...
по кілограмах.
Якщо що, я, я скидую по три бомби, це ефективно.
Мені легше одну бомбу з вісімсот кілограмову скинути.
У мене теж є вісімсот кілограмів.
Е, де ти спавнишся? Справа, зліва?
Справа.
Я теж, я так і знав.
Конечно, справа.
Я беру ход.
А ти ромбо... О, бачиш, от М тисяча сто двадцять вісім перед тобою. Отакий в мене буде.
А, да, бачу.
А... Ой-ой!
Кабум.
Ми попали на десять і нуль. О, десять і три.
М. Тобто ти теж внизу списку, да?
Конечно. Я літак більше брати не буду. Він мене закидує на десять і три.
Да.
Пизда.
Блін, мене той прищик на лобі, як ріг в єдинорога.
Боже.
Нащо я це сказав, ладно.
Сонце.
Та блін, каштанеру, йома.
Оп.
А чо мене?
Каштан.
А чо мене лагає? <laughs> Чо мене лагає?
Наконец-то достойний противник.
Блін. Наконец-то достойний противник.
Яким чином мене пробили в лоб і загори... загорівся па- паливний бак?
А, блін, слухай, я забув, мене ж... Мене ж будуть пробивати в любе місце на, тво... на цьому берегі, да?
Почекай, що?
Мене ж будуть пробивати е, той в любе місце на, на цьому берегі, да?
Е, Ну, під ромбом, можливо, ні.
Ну я, коротше, не очень вмію ромбувати.
Ну, легко вообще, чесно. Легше тільки пельмені їсти.
А можна зразу пельмені? Ага.
Ні.
Е.
Звідки?
Ось сюди, Павло. Там, де я. Боже. Пожалуйста. Не бросай мене.
Де, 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 де?
А він мене пробити не може. Спасибо. Поможи ремонтуватися. О, дякую. <laughs>
Це Б Р П М П було. Б.
Беребембе.
Та Бешка, коротше.
Я не розумію, чому мене лагає, коротше.
Там ще одна Б...
Опа.
Бешка.
Арте... Бляха, я не пор... Що я не пор... Не поняв?
А чо ти відтиснув?
Я не відтиснув, кстати. Ото питання. На. А, може я випадково.
Ти реально мене зароблять.
Може я випадково вперед натисну і в мене ж одна гусениця цей.
Там танк.
Подякувати. Чи, чи я скинути. Бляха.
Куди я дивлюсь?
Ай. Фух, чуть, чуть не попало.
О, лав А Д є.
А, допоможи мені, коротше, в ремонті, бо в мене ж немає комплекту.
М. А як? Бля. Бешка.
Бам-бам.
Можеш від'ї...
Хе-хе.
Можеш від'їхати вперед, хотів сказати я.
Хотів ти сказати. <laughs> Я собі зараз цей. Е...
А Бешка це най... О, я літачок беру.
Щоб не лагало, в мене є один дієвий засіб. Не поняв. Куда?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
М-м- графіка.
Я, коротше, літачок.
Молодець. Еф пе ес. Застосувати. Коротше, е, наді... ну, ми, я, змаю, я маю завтра з Меліком йти гуляти. Му, е. А, і, кстати, чуєш що?
М.
Він тобі розказував, що сталося з ним і його дівчиною?
No.
Вона його заблокувала.
А чому?
Я не знаю. Е, спершу е, він побачив, що вона зробила знімок екрану. Потім почала запис екрану. А потім його заблокували, я сам хз чого. Він, він навіть він думав, чи писати їй, ну, завтра погуляти. Ну, не завтра, коротше, в той, ну, після того дня погуляти. Він не, не встиг нічого написати, він настроювався і тут бац, і все. А, і ми писали Юсті.
Я скинув. Йому писала Юсті?
Ми писали їй. А, я майже його вбив.
А, боже, я вже думав. Т сімдесят два вбив. Оу, єс. По три бомби безкінечно.
Я маю...
О, є.
Я майже його. А в мене вже все.
О! Може, дивиться за мною.
Я не можу, все. А, так в нас зараз бій закінчиться, лол.
Льоль. Ну так подивись все одно. А чо його збивають, а мене ні?
Коротше, і...
Подивись за мною, бро. Я зараз зроблю мультикіл. Ні, не зроблю.
Все.
<laughs>